Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, пригадайте ситуації, коли ви з батьками стояли в черзі в магазині або чекали своєї черги на ігровому майданчику. Що ви зазвичай робите, коли чекаєте своєї черги? Що ви відчуваєте, коли вам доводитись стояти в черзі? Як ви вважаєте, що відчувають інші, коли хтось не дотримується черги? Малята, пам'ятайте, що відчувати імпульсивність – це природньо, та головне пам'ятати, що існують різні способи себе контролювати. Це різноманітні дихальні вправи. Понюхайте квітку, задмухайте свічку, або можна просто зупинитись та спокійно полічити. Головне, щоб поруч були друзі, які завжди вас підтримають. А на наступній зустрічі ми дізнаємось, що таке стресостійкість та як можна контролювати свою імпульсивність.